Людей, які мають відношення до навчання. Чи то садочок, чи школа, чи, можливо, ви вже студент коледжу або університету. Всіх запрошую на сцену. То ваші проблеми. Давайте швидше, швидше. Можете сідати, як вам зручно, займайте місця. Ну, нормально так, зал майже пустий. Ну що, закінчується літо. Сподіваюсь, ви цьому раді. І починається черговий етап вашого життя – це навчання. Давайте зробимо з вами невеличке таке перекличку. Чи є серед нас такі, хто йде в дванадцятий клас? Підніміть руки. О, Женя. І ще один, один хлопець. Як тебе звати? Дуже приємно. А є серед нас ті, хто йде в перший клас? Ну, починається навчання, у кого вже не садочок, а там чи це прескул, чи перший. Є такі люди. Добре. Ну, йдемо далі. Одинадцятий. Прекрасно. Десятий. Ти чого мовчиш, мій син? Я точно знаю, що ти йдеш десь. Ой, почекай, ти не в десятий йдеш. Боже, мамі соромно стало. Ти йдеш в одинадцятий, а чого ти руку не підняв? Ти забув? <laughs> І я забула, бачиш, думала, ти в десятий йдеш. Так, добре. Десятий. Нема? Дев'ятий. Супер, а я ще дев'ятиклашку не бачу одну. Чого ти мовчиш, Олександра? Ти ж теж дев'ятий йдеш? То у нас вже троє. Так, восьмий є? Нема. Сьомий. Клас, Рута йде в сьомий. Шостий. Лєра, ого, скільки. Так, круто. П'ятий. Кріс одненький. Четвертий. Ну, теж так нормально. Третій. Другий. А хто йде в садочок вперше в цьому році? Клас. А де наш Даня? Даня пішов. <laughs> Так, ну добре.
А, я дуже сподіваюся, що вас чекають дуже позитивні досвіди в вашому житті. Можливо, це будуть якісь виклики, нові друзі, нові знання. Ой, вибачте, я не запитала, а хто у нас студент? Є у нас студенти? О, Михайло, прекрасно.
Вчитель або вихователь.
Вчитель, вчитель або вихователь? Прекрасно. Тоді ми ще сюди запрошуємо вчителів і вихователів. Є у нас такі? Будь ласка, виходьте. Про вас то ми і забули.
А без них то ніяк.
А, ні, без них ніяк. Так, добре. Так от, я хочу вас запитати, як ви вважаєте, що е, треба, дуже треба взяти з собою до школи або до інституту, таке, що вам ну, ну, от вкрай необхідно, без чого ніяк, Рута? Коректор! Це взагалі, я взагалі не очікувала від, на таку відповідь. Добре, коректор іде на першому місці. Далі, що ще? Ну, рюкзак, звісно. Що в рюкзак? Що? Їда. Ну, а як без їди? Ні, це, це взагалі на першому місці мало бути. Вода ще. Го- <laughs> Це взагалі шедевр просто. Голову на плечах мати бажано, бажано. Снек, взуття. Ой, дивіться, ми вже зібрали з вами цілу торбу. Так. <laughs> Ще не вистачає намету і спальника, да? Так, добре. Це теж треба, це дуже важливо. А ще я хочу сказати, і хочу... Нікіта, кажи, що ти хотів сказати. Рюкзачок? Так, обов'язково, бо в рюкзачок вже треба скласти всі свої речі, так? Добре, а ще я вам хочу сказати, що дуже важливо, щоб ви з собою взяли в школу Бога. А як ви думаєте, навіщо? Поряд з вами в школі Бог. Так. А ще? Звісно, для охорони. А ще? Безпека. А скажіть, будь ласка, а Бог допомагає приймати правильні рішення в тій чи іншій ситуації? А для того, щоб Бог допоміг вам, що треба зробити? М? Попросити, звісно. Добре. А хочу задати вам таке запитання. Якщо б у вашому рюкзачку, як сказав Нікітка, була чарівна кнопка. От ви маєте чарівну кнопку в рюкзаку. На що б ви хотіли, щоб вона у вас працювала?
Ну, давайте, підключайте фантазію. У вас є чарівна кнопка, і ви в школі можете нею скористатися. Чи у вихователів запитати, з вчителями.
Нажав і знаєш правильну відповідь.
Супер! Це взагалі було б класно. Ще? У кого ще є які бажання?
Нажав і подзвонив мамі.
Класно. Класно. Добре. А який би ви хотіли, щоб в школі був найдивніший предмет? От якого нема, а ви б хотіли, щоб таке було в школі?
Сон.
Тиха година? Клас. От коли цінується, правда? В садочку спати не хочеться, а як пішов вже до школи, от би якби була тиха година. Добре. Не спала, а зараз би хотіла? Ні? Ну, бачиш, у тебе б кнопка працювала на зна-, на знання, а той, хто хотів поспати, той би включав би для того, щоб була тиха година в школі.
Я с игрушками поделала.
<laughs> Добре. Я вам дуже дякую за ваші відповіді. Зараз хвилиночку. Хочу е, прочитати вам із Біблії вірша одного. Бог каже нам: будь мудрий, мій сину, і потіш моє серце, і я матиму, що відповісти, як мені докорятиме хто. Тобто, що хоче від нас Бог? Ну, я тільки що сказала, Бог сказав, будь мудрий, сину мій. То що хоче від нас Бог? Щоб ми були якими? Мудрими. Мудрими в знаннях, мудрими в прийнятті важливих рішень у нашому житті, мудрими ще в чому, підкажіть мені. Що там підказують? В навчанні, так.
В діях.
В діях, в поведінці. Дивіться, Бог хоче, щоб ми були мудрими не тільки в навчанні, а ще й в житті. Бо справжня мудрість, вона починається тільки з нього. Я хочу, щоб ви це пам'ятали, щоб ви пам'ятали, що ви в цьому світі є світло, світло від Бога, мудрість від Бога, і щоб ви несли ці всі моменти в собі, в той, в той соціум, в якому ви будете перебувати протягом цього року. І зараз я хочу, щоб ви послухали пісеньку від наших маленьких першокласників.
Віта, Віка, ти порахувала?
I will let it shine, this will let it mine. I will let it shine, this will let it mine.
двадцять п'ять?
I will let it shine, let it shine, let it shine, let it shine.